Панна, з роси почата та від дев'яти матерів народжена. Було це в дев'ять десятій країні, біля скляного моря і дерев'яної скелі. Жив там один багатий пан. Усього мав удосталь, чого лише серце забажає, але не було у нього дітей. Дев'ять років він молився кожнісінького ранку, коли сонце сходило, ставши навколішки і просячи Бога, щоб дарував йому нащадка. Нарешті все ж таки народився у нього син. Щічки, як дві троянди, очі, як дві зіроньки, але на язику безперервний плач, безперервне жалібне скиглення. Нещасний батько чекав цілий довгий рік, та дитина плакати не переставала. Ніякі забавки, ніякі пісеньки, ніяке заколисування не могли його заспокоїти, ніякі ліки наймудріших шептух та лікарів не допомагали. Чекали другий і третій рік, та дитя не втихало, і поради чи допомоги не було жодної. Та одного разу йому спало на думку, щоб стільки гінців, скільки місяців у році, послати на всі чотири сторони світу, щоб шукали вони допомоги. І ось вибралося дванадцять гінців на добрих конях, до кожної сторони світу по троє, і він наказав їм, аби не поверталися доти, доки десь не дізнаються про те, що могло би викликати усмішку на вустах його дитини. Гінці роз'їхалися на всі чотири сторони світу, і бідний змучений батько чекав удома, чи принесуть вони йому щось доброго. Чекав він недовго. На дев'ятий день повернулися дванадцять гінців, по троє з кожної сторони світу. І коли перші троє постали перед ним, почали розповідати таке.
Їхали ми, кажуть вони, у нашу сторону світу, розпитували кожного, кого зустрічали, про те, що могло б викликати усмішку на вустах вашої дитини. Та довго все було марно. Одного разу під'їхали ми до якоїсь річки і дали коням шпори, щоб її переїхати. Тут нам з того боку кричить якийсь старий, голова лиса, борода довга, сива. Стійте, каже, і не рушайте через оцю річку. Я добре знаю, за чим ви їдете і що шукаєте. Ну, якщо ти знаєш, то скажи нам. Е, діти мої, не викличе на вустах вашої панської дитини усмішки ані спів, ані колисання, ані ніч, ані день. Але якби ваш пан промовив до нього тричі такі слова: «Не плач, сину мій, дам тобі в жони панну, з роси почату і від дев'яти матерів народжену». Так тоді дитина перестала плакати. Отак, бачте, сказав старий і зник, а ми повернулися і принесли вам оцю новину. Перші троє пішли від пана. Прийшла друга, третя й четверта трійки гінців і розповіли панові те саме, ті самі слова. У чотирьох сторонах світу та сама річка, той самий старий, ті самі слова. Це все і здивувало нашого змученого батька, і сповнило надією. І пішов він до колиски сина і промовив такі слова: «Не плач, сину мій, дам тобі в жони панну, з роси почату, від дев'яти матерів народжену». І диво! Після першого разу дитина притихла, після другого вже мовчала, а на третій раз всміхнулася, наче на срібних струнах заграла, ще й ручками заплескала. Зрадів батько від радості і місця собі не знаходив. Добре та не дуже.
Роки минали й минали, малий Плакса зростав, аж перетворився на красивого юнака. Щоки, як дві троянди, очі, ніби дві зірки, на язику срібні струни. Та як син зростав, батько старів і вже знав, що недовго жити йому на цьому світі. Міг би вже й на той світ збиратися, та син був ще недоглянутий. Отож він нічого так не бажав, як нашвидше одружити сина. Старий я, сину, старий, каже він йому одного разу, не сьогодні-завтра закриєш мені очі. Та мені не хотілося б померти, не одруживши тебе. Двадцять чотири зими ти вже прожив, ти є таким, яким і маєш бути. Красивих дівчат навкруги доволі. Обери собі ту, яку серце бажає. Так, батьку, так, каже син. Я саме чекав від вас таких слів. Чи знаєте, що ви мені в колисці пообіцяли? У дружини панну, з роси почату і від дев'яти матерів народжену. Ви мені її дайте, і я відразу одружуся. А інша ніколи мені дружиною не стане. Засмутила батька така мова. Не чекав він такого, гадав, що син давно вже те забув. Уже він йому і ту, і іншу дівчину радив. Не раз просив і казав, що такої ніде немає. Син залишався на своєму. Врешті сказав, що не заспокоїться, доки сам собі таку дружину не знайде. І почав готуватися їхати по світу. Коли вже нічого не можна було змінити, відпустив його батько і благословив на дорогу. Молодий пан узяв із собою ще двох товаришів, сіли вони на коней, і отак їхали всі троє без зупинки два дні і дві ночі. На третій день під'їхали вони до гір, і в тих горах уже під самий вечір потрапили до глибокої тісної долини. Лише скелі стирчали з одного й другого боку долини, так що ні направо, ні наліво вони не могли з неї виїхати.
Покладемося на Бога, каже молодий пан. Куди вже дістанемося, туди й дістанемося цією долиною. Але ж їдьмо, бо треба десь якусь ночівлю шукати. Отак вони їхали, аж пізно вночі під'їхали до якоїсь дерев'яної хатинки. У тій хатинці жила одна стара відьма. Увійшовши до хатинки, один з них вклонився. Дай Боже вам щастя, бабусю. Ані гугу. Тільки посеред кімнати вогонь, що виблискує яскравим полум'ям, на вогні дев'ять казанів булькає, і в них варяться дев'ять голів. За казанками наглядає стара горбата жінка, очі, як кулаки, зуби, як кілки, руки, як граблі, і в них посудина з усілякими травами. Дай Боже вам щастя, бабусю, обізвався другий. Але й на цей раз, як і раніше, ніхто не дякує. Дай Боже вам щастя, обізвався третім уже наш юнак. Стара відьмачка повернула до них почорніле від кіптяве обличчя і хриплим голосом відповіла. Дай Боже і вам, дай Боже. Хто ж ви, діти мої? Та хто б ви не були, мені оце однаково. Далі ви вже не підете, тут я вас усіх передушу. Наші подорожні перелякалися, але юнак сміливо відповів. Е, ні, бабуню, краще не так. Краще змилуйтеся і скажіть нам, де нам знайти панну, з роси почату і від дев'яти матерів народжену. Якщо так, тоді так, каже відьма. А кому ж ота панна? Кому? Тут наш юнак розповів їй усе, як то було з ним змалечку. Еге, сину мій, еге, прохрипіла відьма. Дивно це дивно. Але саме те дивно, що ви мені довірилися. Дарую вам за це життя. Хоч я про цю панночку нічого не знаю, але ось тобі прутик, він заведе тебе до Гайвороннячої гори, де моя молодша сестра живе. Гарненько їй вклонися, як мені вклонився. Боже, дай вам щастя, бабусю, приніс вам вітання від вашої сестри з тісної долини.
Вона тебе охоче прийме і нічого тобі не зробить, і розкаже те, що знає. Сьогодні вже в мене переночуєте, вранці поїдете далі. Тільки-но розвиднілося, вирушили наші подорожні в дорогу. Їхали знову дві ночі, два дні за прутиком, туди, куди він їх вів. На третій день здалеку побачили вони високу скелясту гору, а навколо її вершини начебто хмари чорним колесом. Чим ближче вони під'їжджали, тим чорнішим воно ставало, ніби помітно зростали чорні хмари. Вони й справді думали, що то хмари, і почали побоюватися грози. Аж тут надвечір, коли вони під'їхали до гори, розлетілися на всі боки ці хмарки і, як крапочки, зачорніли на небі, щинивши страшенне каркання. Це було гайвороння, що цілий день збиралося до старої відьми, а на ніч розліталося. Тепер уже й наші подорожні здогадалися, де вони, і поспішили просто до Гайвороннячої гори. Там стояла дерев'яна хатинка відьми. Вони увійшли всередину, молодий пан уклонився. Дай Боже вам щастя, бабусю. Принесли вам вітання від вашої сестри з тісної долини. Вітаю вас, діти мої, вітаю. Що ж нового ви мені від неї перекажете? Чи вже зварила вона ті дев'ять голів? І чи приготувала з них отієї мазі, що як нею хтось натреться, то його ніхто більше не побачить? Та ви сідайте. А ти, прутику, теж бувай. Стрибай нагору на полицю і радій своєму братові. І в ту ж мить злетів прутик на полицю, як йому наказала господиня. Чорна, закопчена була відьмина кімната. Посеред кімнати кипіла смола, а зі смоли дев'ять рук і дев'ять ніг стирчало. Е, рученьки, е, ніженьки, варіться, варіться, сміялася відьма, танцюючи навколо казанів. Але ж розкажіть мені, діти мої, що вас до мене привело? Звернулася вона до гостей. Тут юнак їй усе розповів, куди він їде, що шукає.
Не знаю, сину мій, хоч би що мені й двадцять гайворонів по світу рознесло, не знаю про ту панночку. Та мені здається, що якось одного разу про неї згадувала моя молодша сестра. Завтра підете до неї на яструбину скелю. Мій прутик вас доведе. Скажете їй так, як мені казали. Боже, дай вам щастя, бабусю, принесли вам вітання від вашої сестри з Гайворонячої гори. І вона вас охоче прийме і розкаже вам, що маєте далі робити. Потім наші подорожні полягали, і коли трохи поспали, ще вдосвіта розбудила їх стара і відправила в дорогу. Їхали вони знову два дні, дві ночі за прутиком, і на третій день здалеку з'явилася яструбина скеля. Вони зразу ж пізнали її через крила яструбів, що літали навколо неї. Надвечір дісталися вони туди. Зійшли з коней і увійшли до дерев'яної хатинки. Дай Боже вам щастя, бабусю, вклонився юнак. Принесли вам вітання від вашої сестри з Гайворонячої гори. Вітаю вас, діти мої, вітаю, каже стара відьма. Чи моя сестра вже зварила дев'ять рук і дев'ять ніг? Ну, побачимо, чи зробить вона оту мазь, що коли людина нею намажеться, то буде там, де захоче. А ти, прутику, стрибай до свого брата на полицю. Низькою, обшарпаною була її кімната. На стінах і на підлозі видно плями крові, посеред кімнати палає дев'ять вогнів, а на них киплять дев'ять наповнених кров'ю горщиків. І в них варяться дев'ять сердець. Е, сердечка, варіться, варіться, сміється відьма і вишкірює зуби, довгою палицею поправляючи вогонь. Варіться, варіться. Наварю з вас мазі, якою, як хтось намажеться, то кожний, хто його побачить, закохається в нього. Гей, я зроблю те, що жодна ще не робила, коли ми тільки сходимося на шабаш на Токайській горі. Ну, а вас, діти мої, що привело сюди?
Тут довірливо ступив до неї наш юнак і розповів їй усе. Гі-гі, сину мій, посміхнулася до нього відьма і погладила його по щоці. Красивий ти, красивий, хоч би мене яструби по скелі рознесли, красивіший, ніж той, з яким через два тижні має одружитися ота, до якої ти йдеш. Обидва твої слуги залишаться у мене, а ти вранці вирушиш у дорогу до Трояндового палацу. Там живе панна, з роси почата і від дев'яти матерів народжена. Ось, візьми цю рушницю, першого птаха, якого побачиш, застрель, серденько його вийми, розріж і потри себе його кров'ю. І ти обернешся на таку пташку, яка ото була. Потім, сину мій, полетиш за моїм прутиком над горами й долами аж до віконечка тієї панночки. Вона тебе впустить, і ти обернешся на красивого юнака, яким є ти зараз. Що робитимеш далі? Про це ти порадишся з нею. Рано вранці летів наш юнак пташкою понад горами й долами за прутиком до Трояндового палацу. Там прутик його залишив, і він пролетів поз усі вікна, де могла б сидіти ота панна, аж ось підлетів до найвищого. Там зі старою нянею сиділа панночка у небесному вбранні, волосся у неї було золоте, обличчя, як сніг, вуста, як трояндовий пуп'янок. Але з очей її увесь час, наче роса, капали сльози. Коли ж вона побачила пташку, у неї відразу одне око перестало плакати. Ах, промовила вона, яка красива пташка до нас на вікно прилетіла. Такої тут ще ніколи не було. Няню, пусти її всередину. Няня відчинила вікно, і прекрасна пташка залетіла до світлиці і відразу перетворилася на красивого юнака. Щоки, як троянди, очі, як дві зірки, а на язику срібні струни.
Ой, звідки це ти тут узявся, хлопче? Вигукнули обидві разом. Сюди жодна жива душа не приходить. Я вже тут, каже юнак, і розповів їм усе, що сталося з ним з дитинства і яким шляхом він сюди дістався. Ох, це я, я ота нещасна, відповіла панночка. Та зараз я не знаю, як ти мене візьмеш. Не знаючи, не запізно ти прийшов. І коли вже ти мені все розказав, то й я розповім тобі, звідки я тут взялася. Бачиш, маю я проклятого батька, який і зараз десь світом блукає, не маючи спочинку. Оцей мій батько колись заприсягся, що не хоче мати жодної дитини. Та все ж він оженився. І свою першу жінку, яка мала народити дитину, він прокляв, щоб дитина на світ не з'являлася. І так само вчинив він потім і з другою, і з третьою своєю жінкою, аж до дев'ятої. Але ця дев'ята, коли помирала, прокляла його так, щоб він не помер доти, доки дев'ять його вбитих дружин не народять йому дочку, а після смерті, щоб він не мав спокою, доки аж ота донька не вийде заміж. Сто років минуло з того часу. Мій батько постарів і ніде не мав спокою, і смерть не приходила. І ходив він оплакувати свої гріхи кожного божого дня до дев'яти могил своїх жінок, де завжди квітло дев'ять столистих троянд. Одного разу, коли він отак плакав, зійшов на нього сон, і приснилося йому, що прийшла до нього дев'ята дружина і промовила: «Чоловіче, чоловіче, оплакав ти свої гріхи, я тобі пробачаю. Зірви сьогодні ввечері з цих могил дев'ять троянд, зв'яжи їх в один пучечок і поклади на середню могилу. Біля тієї могили стань на голі коліна і цілу ніч молися Богові, і впаде з неба роса на трояндовий пучечок, і замість нього знайдеш вранці дочку».
Батько зробив так, як йому наказала дружина, і так воно й сталося. Я дочка, з роси почата і від дев'яти матерів народжена. Але мого батька гнітить ще друге прокляття. Він блукає світом і не має спокою, доки я не вийду заміж. То був ніхто інший, як він, хто порадив гінцям твого батька, щоб тобі обіцяли мене в жони. Та тепер я не знаю, як ти мене дістанеш, бо я нічого не знала про те, кому я обіцяна. І тому недавно, коли прийшов до мене змій з дев'ятьма головами, я пообіцяла йому вийти за нього заміж, аби тільки змогла визволити батька. Через два тижні він має прийти за мною. Мене лише одне тішить, що нікого досі, і його теж, я не змогла покохати. Але він згадував, що на той час я маю закохатися в нього. Він, мабуть, знає про ту мазь, що її готує відьма з яструбиної скелі. І коли він дістане її швидше, ніж ти, і прийде до мене, то мушу бути його. Не бійся нічого, якщо йдеться лише про це, сказав юнак. Відьма мене любить і дасть мені тієї мазі швидше, ніж йому. Ой, було б так, якби тільки це, сказала панночка. Та як же ти дорогу здолаєш? Адже звідси до яструбиної скелі потрібно йти два тижні, а потім ще й сюди прийти. На цьому ми зарадимо, промовив юнак, обернувся на птаха і полетів назад до яструбиної скелі. Тринадцять днів і тринадцять ночей минуло. Панночка в трояндовому палаці все ще на одне око плакала, бо вже прийшов день чотирнадцятий, коли вона мала у змія закохатися й одружитися з ним, а про юнака ще не було ні слуху, ні духу. Вже підлітав до замку змій у вогняній кареті, і панночка тремтіла від страху, наче осика. Тут постукав у вікно птах. Вона йому відчинила, і перед нею постав прекрасний юнак, щоки, як дві троянди, очі, як дві зірки, а на язику срібні струни. Відразу в неї і друге око перестало плакати, і вона закохалася в нього, а він у неї.
Тут влетів змій у двері, і як побачив, що юнак уже тут, заревів від злості і одразу ж розлився смолою. А юнак з панною пішли з трояндового палацу, залишивши його порожнім. І, йдучи вниз, біля дев'яти могил, побачили старого. Голова лиса і борода довга, сива. Ідіть собі, каже, і на мене не озирайтесь. Поглянули, а тут батькові відкрилася десята могила. Старий упав до неї, і земля його засипала. Нарешті вони прийшли додому, до батька юнака. Той не міг ними натішитися, скликав гостей і зробив велике весілля своєму синові й панноці, з роси початої і від дев'яти матерів народженої.